Добрий день!
Вас вітає Київська академія прикладних мистецтв.
Давайте з вами познайомимося. Мене звати Анастасія Олегівна.
Мене звати Єлизавета Сергіївна, і ми адміністратори Академії КПМ.
Сьогодні ми будемо відповідати на ваші найпопулярніші питання щодо вступу в нашу академію у 2023 році.
Що потрібно для творчого конкурсу на спеціальність дизайн стилю та візажу?
Це може бути будь-яка творча робота, виконана вами власноруч, наприклад, макіяж на собі або на моделі. Також класним плюсом буде, якщо ви знімете туторіал на виконання роботи. І також це може бути малюнок на довільну тему. Рум-тур по гуртожитку.
Наразі в гуртожитку проживають наші студенти, тому, на жаль, ми не можемо зняти вам рум-тур, але ви можете написати нам в Директ, і ми надішлемо вам фотографії, відео кімнат, санвузлу, гуртожитку, кухні тощо.
На проживання в гуртожитку.
Вартість за один місяць становить 1000 гривень. Прохідні бали НМТ для вступу.
У 2023 році мінімальний бал НМТ для бюджетних вузів становить 130 балів. На контракт це 120 балів. Що потрібно на творчий конкурс і які саме роботи потрібно намалювати?
У вас має бути одна основна робота, це може бути будь-яка творча робота, виконана вами власноруч та у будь-якій техніці. Також додатково ви можете надати портфоліо, це буде плюсом. Чи є бюджет?
Академія КПМ – це приватний навчальний заклад і навчання у нас платне, але ви можете взяти участь в Олімпіаді «Дизайнер 21 століття» і отримати знижки або навіть безкоштовне навчання. Реєстрація та деталі за посиланням. Скільки навчатися на бакалавра?
4 роки, якщо денна форма навчання, і 4,5 роки, якщо заочна. Але заочна форма навчання є тільки за спеціалізацією дизайн зачіски і макіяжу. Якого числа потрібно реєструватися на творчий конкурс?
Онлайн-заявку ви можете вже зараз реєструвати за посиланням. І також дату вступних іспитів визначить приймальна комісія та повідомить вас, коли почнеться прийом документів.